Ви любите готувати? На вашому столі завжди є салати і фрукти. Тоді наша неймовірна пропозиція саме для вас. Представляємо вам нову шатківницю Delimano Special. Нарізайте швидко, красиво та безпечно з шатківницею Delimano Special. Економте час, зусилля та гроші. Я користуюся шатківницею Делімано вже два місяці і рекомендую її всім моїм друзям, що готують самі. Чудовий продукт. Це найкраща з усіх шатківниць, якими я користувався. З шатківницею Делімано ви швидко та легко наріжете будь-які овочі, фрукти, тверді сири, копчену ковбасу і навіть хліб. Лише одна мить, і ви отримуєте ідеальну нарізку. Оберіть форму нарізки соломкою або смужками. Оберіть розмір – тонкі як папір або товстіші шматочки. Оберіть запобіжний тримач для великих або для маленьких продуктів.
Шатківниця Делімано дуже проста у використанні. З цією шатківницею все так просто та легко, я весь час нею користуюся.
Шатківниця Делімано така компактна та легка у використанні. Тут все в одному. Жодних непотрібних компонентів, які необхідно переставляти. Просто поверніть ручку та оберіть товщину нарізки. Так ви отримаєте шматочки різної товщини.
Коли я спробувала цю шатківницю, я перестала користуватися всім іншим. Вона стоїть в мене на столі, щоб завжди була під рукою.
Вам необхідно дрібно нашаткувати продукти для приготування страви? Жодних проблем. Просто скористайтесь ручкою та наріжте дрібною соломкою. Ви також отримаєте контейнер. Встановіть шатківницю над ним та шаткуйте легко і зберігайте чистоту. Нарізати салат заздалегідь? Жодних проблем. Закрийте контейнер та поставте в холодильник. І це ще не все. У комплекті до шатківниці Delimano Special ви отримуєте овочечистку, що чудово підходить як для жорсткої кірки, так і для м'яких помідорів. Тепер усе готово. Ви отримаєте шатківницю, круглий та квадратний тримачі, контейнер на два літри та чудову багатофункціональну овочечистку. Вона стане незамінним помічником на кухні. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте шатківницю Делімано. Шатківниця Делімано створена відповідно до найвищих європейських стандартів якості. Вона абсолютно безпечна і служитиме вам довгі роки. В-подібне лезо вироблено з загартованої заточеної лазером сталі. Це дуже гостра нержавіюча сталь. Вона легко розріже картоплю, гарбуз, м'які помідори та ніжну полуницю. Якщо вам потрібно дрібно нашаткувати цибулю, просто встановіть перехресне лезо. Та не забувайте про запобіжний тримач. Вона чудова, зроблена з найякісніших матеріалів. Не можу дочекатися, щоб спробувати її у дії. Шатківниця Делімано повністю безпечна. Подивіться, вона має функцію блокування. Ви можете не турбуватися щодо безпеки, коли миєте її. При нарізуванні не забувайте встановлювати запобіжний тримач. Використовуючи круглий тримач, ви можете нарізати більші продукти, наприклад, цибулю, картоплю та яблука. А квадратний тримач гарно підійде для менших продуктів, наприклад, часнику, грибів та полуниці.
Я була у подруги і побачила там цю шатківницю. Я випробувала її і була приємно здивована тим, як гарно вона нарізає. Це саме те, що мені було потрібно. Вона чудова.
З шатківницею Делімано ви швидко та легко наріжете будь-які овочі, фрукти, тверді сири, копчену ковбасу і навіть хліб. Ви отримаєте ідеальну нарізку. Оберіть форму нарізки соломкою або смужками. Оберіть розмір – тонкі як папір або товстіші шматочки. Оберіть запобіжний тримач для великих або для маленьких продуктів. Ви також отримаєте контейнер. Встановіть шатківницю на нього, щоб процес нарізання був легким та комфортним. Хочете залишити готовий салат на потім? Закрийте та поставте у холодильник. Їжа залишатиметься свіжою та смачною, оскільки перебуватиме в герметичній ємності, що не вбирає запахи. І це ще не все. Дзвоніть зараз, і до комплекту з шатківницею ви отримаєте овочечистку Делімано. Вона має дуже гостре лезо, легко та швидко чистить будь-які овочі та фрукти. Ви отримаєте шатківницю, круглий та квадратний тримачі, контейнер на два літри та чудову багатофункціональну овочечистку. Вона стане незамінним помічником на кухні. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.